Дорогі брати і сестри, уважно прочитайте молитву до кінця. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це допоможе просувати україномовний контент. О великий Христів угоднику і преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне, ти душею на небесах перед престолом Божим предстоїш і триіпостасною Його славою насолоджуєшся, а тілом й іконою святою на землі в божественних храмах перебуваєш і даною тобі благодаттю різні чудеса твориш. Споглянь милосердним оком Твоїм на людей, що стоять і перед чесною іконою Твоєю моляться, благаючи від Тебе цілющої допомоги і заступництва. Піднеси до Господа Бога нашого теплі Твої молитви і випроси душам нашим прощення гріхів, бо ми через беззаконня наші не можемо підняти очей до висоти небесної, ні піднести голосу моління до Його в божестві неприступної слави. Серцем скрушеним і духом смиренним Тебе, заступника милостивого перед владикою і молитовника за нас грішних, закликаємо, бо Ти отримав благодать від Господа недуги відганяти і пристрасті зціляти. Тебе просимо, не зневаж нас недостойних, що молимося Тобі і помочі Твоєї потребуємо, будь нам у печалях утешителем, у недугах лютих лікарем, у напастях покровителем, для хворих очей прозріння подателем, дітям хворим помічником. Випроси всім все, що для їхнього спасіння корисне, щоб Твоїми до Господа Бога молитвами отримали благодать і милість і прославляли всіх благ джерело і дароподателя Бога, єдиного в Тройці святій Отця і Сина і Святого Духа нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.